Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Діана Насипанна. І ми вже готові розказати про актуальні на тринадцяту новини. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Ворог тричі за ніч обстріляв Нікопольський район, гатив по Нікопольській та Марганецькій громадах з важкої артилерії. Випустив сімдесят п'ять снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Сам Нікополь був атакований двічі.
Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили чотирнадцять рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Люди не постраждали. Загалом понівечено двадцять житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа. Три тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії.
Піротехніки продовжують знешкоджувати ворожі боєприпаси на Дніпропетровщині. Так, у селі Мар'їнське Криворізького району в одному з житлових будинків було виявлено реактивний снаряд від граду, який застряг у кімнаті. Його витягли і ліквідували. Неподалік Зеленодольська знайшли сучасний касетний бойовий елемент від урагану. Його надзвичайники теж знешкодили. Під виглядом благодійного фонду в одному з офісів Дніпра діяла злочинна організація. За час своєї діяльності їй вдалося привласнити майже дев'ять мільйонів гривень, які збирали нібито для Зе Ес У. Організатор – тридцятисемирічний депутат однієї з міських рад Сумщини. Чоловік створив два кол-центри в Києві та Дніпрі. Співробітники телефонували бізнесменам, просили допомогти придбати конкретні товари для військових, розповідали подробиці про благодійність. Отримані гроші перераховували на рахунки ФОПів та розподілялися між злочинцями. Організація шукала щонайменше шість тисяч людей.
Представляючись працівниками благодійної організації, здійснюють злочинну діяльність на території України. Так, вищевказані особи під приводом збору коштів на закупівлю тактичного одягу, спорядження, бронежилети, каски військовим Збройним силам України отримують благодійну допомогу від громадян України, яку використовують у власних потребах.
Міський голова Дніпра повідомив, що напередодні славетній Житомирській дев'яносто п'ятій бригаді передали два пікапи та бус. Вояки виміняли транспорт на трофейний ворожий шолом, жартома розповів Борис Філатов. Невдовзі кількість автівок, переданих на фронт Дніпровською мерією, сягне шести сотень. Чергова допомога від Дніпра. Міська влада спільно з благодійним фондом ТАПС «Украина» та координаційним штабом волонтерів продовжує допомагати захисникам і цивільним. Військовим передали вантаж з ковдрами, подушками, одягом, засобами гігієни. сімнадцятого вересня, сімнадцятого вересня планують провести молодіжний форум «Волонтерська резиденція». В Кам'янському зберуться три десятки волонтерів з різних громад Дніпропетровщини, які від першого дня повномасштабного вторгнення стали активно допомагати воїнам та переселенцям. Таким чином хочуть познайомити їх між собою, аби вони активно взаємодіяли.
Форум сприятиме обміну досвідом, найкращими волонтерськими практиками між учасниками. Як результат, це вплине на та посилить співпрацю між молодіжними організаціями та волонтерами в Дніпропетровській області. Вони зможуть боротися з емоційним вигоранням, попереджувати його, а також поширювати свій досвід на колег та однодумців.
тридцять шість мільйонів гривень винні дніпряни за послуги розподілу природного газу на перше вересня цього року. Незважаючи на те, що розділення платіжок за газ та його доставлення відбулось понад два роки тому, близько сімнадцять тисяч клієнтів Дніпрогазу жодного разу не сплатили за розподіл енергоресурсу. Такі споживачі заборгували понад сім мільйонів гривень. Дніпрогаз закликає споживачів не допускати накопичення боргів і розрахуватися за надані послуги у встановлений термін. Росіяни відмовляються воювати. Військові частини Р Ф скасовують відправку підрозділів в Україну через масові відмови особового складу брати участь у бойових діях, повідомляє Головне управління розвідки. Відомо, що військовослужбовці п'ятої окремої танкової бригади тридцять шостої армії з Улан-Уде пишуть рапорти на звільнення і відмовляються продовжувати участь в бойових діях в Україні. Їх звільняють зі служби без урахування будь-яких пільг, а це вислуга рік за три та статус ветерана. Російські війська зараз знаходяться поблизу річки Оско-, Оскол у Харківській області, і вони навряд чи будуть достатньо сильними, щоб перешкодити подальшому просуванню українських військ вздовж узбережжя, повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Схоже, йдеться у повідомленні, росіяни не отримують підкріплення, і українські війська, ймовірно, зможуть використати цю слабкість для відновлення контрнаступу через Оскол.
Джеймс Бонд вже не той. Ес бе у на Запоріжжі затримала зрадницю із позивним нуль нуль сім. Жінка видавала себе за волонтерку, а насправді збирала для росіян дані про дислокацію підрозділів зе ес у та нашої техніки, а також інформацію про місцевих партизанів. А за мить ми поспілкуємося із гостем в студії. Не перемикайте. Орієнтуватися в громадському транспорті Дніпра буде легше. У місті впроваджується нова система навігації. Зокрема, це допоможе переселенцям, які нещодавно у нашому місті. Більше подробиць про нову систему запитаємо у гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав Іван Васючков, спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Вітаю.
Добрий день.
Отже, взагалі останні роки громадський транспорт достатньо активно розвивався, встановлювалися нові зупинки, і ми бачили на них вказівки. Але що нового саме у цій системі?
Ця система, вона призначена для того, щоб спростити для людей навігацію по місту, тому що ми розуміємо, що в місті понад сто тисяч людей тимчасово окупованих територій та людей, що були вимушені приїхати з місць ведення активних бойових дій. І для них система громадського транспорту Дніпра, вона зовсім не зрозуміла. Понад ста маршрутів у нас існує по місту, це трамвай, тролейбус та автобусні перевезення. Тому для того, щоб людям було простіше, саме на це і націлена ця система.
Як вона виглядатиме?
Насправді вона буде комплексною, тобто зараз те, що ми робимо, це ми взагалі знімаємо весь так званий візуальний шум з наших зупинок, тому що для людей ці карти, там якісь схеми, які були до того, вони не зрозумілі. Тобто людина, коли їде, наприклад, там з зупинки Вавилон до площі Старомостової, вона не знає, як до туди добратися, якими саме маршрутами. Для цього ми вибираємо спочатку візуальний шум, наносимо позначки, саме позначення самої зупинки. Далі з'являються маршрути, що їздять на цій зупинці, зупиняються на цій зупинці, та в подальшому будуть встановлені схеми руху маршрутів для того, щоб людина зрозуміла, докуди вона може доїхати саме з цієї зупинки, але десь, або де зробити пересадку, для того, щоб дібратися до пункту свого призначення.
Як взагалі прийшла ця ідея і хто брав участь у створенні цієї нової системи навігації?
Ну, сама дискусія, вона розпочалась саме з затвердження типових форматів наших нових зупинок, які були затверджені ще у сімнадцятому році рішенням виконавчого комітету Дніпра.
Тоді урбаністи поскаржились на те, що система не досить зрозуміла. Але у світі існує дуже багато різних різноманітних систем, як візуального характеру, так і просто текстового характеру. Тому розпочалася дискусія. Урбан-спільнота, вона сама всередині себе спочатку спілкувалася, розробляла якісь макети, показувала нам. Ми намагалися протестувати ці макети на цільовій аудиторії, тобто на людях, які якнайчастіше користуються громадським транспортом. Навіть деякі з запропонованих схем вони у нас вісили у електротранспорті для того, щоб люди могли залишити свій фідбек, зворотній зв'язок для нас. І саме зараз ми вийшли на той момент, коли ми можемо запропонувати на наш та на погляд урбан-спільноти Дніпра найбільш оптимальну схему та візуалізацію нашої маршрутної мережі.
Наскільки я розумію, схеми являють собою наліпки, і з практичного боку, чи не думали ви про те, що доведеться стикатися із вандалами, і які можуть їх здерти або замалювати, чи готові до такого розвитку подій?
Ну, насправді зараз ці нові візуалізації, вони з'являються на так званих інвесторських зупинках, тобто ці, це зупинки, які були встановлені не за кошт бюджету міста Дніпра, а за кошт інвесторів. Тобто це робиться саме за, власне, за їх кошт, тому що є постанова Кабміну п'ятсот дев'яносто, яка забороняє нам будь-які майже закупівлі зараз під час воєнного стану, і в тому числі закупівлі, що будуть робити зручнішою інфраструктуру нашу транспортну. Тому це покладено поки що на них. Ми розуміємо, що можуть бути якісь намагання це спортити. Це, ну, дуже часто відбувається з нашими ку ар-кодами в електротранспорті, що вже існують для того, щоб дати можливість людям сплатити в електронному вигляді плату за проїзд. Але це як теорія розбитих вікон, тобто будемо постійно замінювати і намагатися відловлювати цих хуліганів.
Ви вже зазначали щодо шуму, і я так розумію, мова йде про рекламу, вона часто буває неупорядкована, і чи є варіанти вирішення цієї проблеми?
Так, я думаю, наші мешканці, вони пам'ятають, що декілька років тому було затвердження впорядкування саме реклами зовнішньої для місць торгівлі, тобто вивіски вони помінялися, вони стали більш комфортними, містять менше навантаження на око, тобто для того, щоб людина не почувала себе незручно в цьому різноманітні, тому що раніше було дуже так, дуже пестро, скажімо так, як в Шанхаї виглядали наші а, вулиці. Те ж саме зараз ми намагаємося зробити і по зупинках громадського транспорту, прибрати максимально реклами, впорядкувати її, і в найближчий час будуть затверджені саме правила вигляду зовнішнього рекламних носіїв та рекламних плоскостей на, саме на зупинках громадського транспорту.
Де вже можна побачити нову навігаційну систему і де ще плануєте її впровадити найближчим часом?
Зараз вона тестово встановлення в середмісті, тобто на вулиці Глинки, в трьох екземплярах, на трьох різних зупинках. В майбутньому, ще до кінця цієї осені, ми плануємо встановити її на всіх інвесторських зупинках, це понад сто зупинок по місту Дніпро. І при першій можливості будемо встановлювати і далі по всім іншим зупинкам.
Тестова – це ви маєте на увазі, що будете ще дивитися, як реагують люди на це, чи...
Саме так. Тобто ми бачимо, у нас є дуже великий телеграм-канал департаменту транспорту, в якому надходить багато скарг, пропозицій, нарікань якихось. А в тому числі через цей канал ми зараз вже отримуємо фідбек, тобто людям подобається, що вона менш візуально навантажена, ця схема. А після того, як буде розміщ-, схема розміщення саме маршрутної мережі, подивимося, як будуть реагувати наші мешканці.
Тож чекаємо на оновлення. Дякую, що завітали до нас сьогодні. На цьому наш випуск добігає кінця. Більше новин вже о сімнадцятій. Залишайтеся з дніпро ТВ, аби завжди бути в курсі подій міста та регіону. Також слідкувати за нашими оновленнями та спецпроектами можна на YouTube. ку ар-код із посиланням ви бачите на екрані. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.